двадцять третього січня в бою поблизу населеного пункту Табаївка на Харківщині, боронячи українську землю від російських загарбників, загинув старший солдат Володимир Тарадай. З січня дев'ятнадцятого року військовий перебував на контракті у Збройних силах України. У нього залишилася дружина, батьки та брат.
Володимир Тарадай народився першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Часів Яр на Донеччині. Закінчив Слов'янський аграрний технікум. Тривалий час працював на підприємстві фірма «Дніпро-Контракт». Більше десяти років був знайомий із захисником військовим Михайлом із позивним «Барні». Разом хлопці навчалися в одній школі в Часовому Яру, гуляли в одній компанії, тож і рішення стати на захист батьківщини було спільне. Деякий час Михайло був командиром групи, де перебував Володимир, який проходив службу за посадою водія.
Завжди міг підбадьорити остальних. Сам визвався виконувати завдання в підрозділі, який на більш критичних напрямках працює.
За словами Барні, його побратим виконував бойові завдання на Бахмутському та Лиманському напрямках. Загинув військовий під час переміщення між позиціями, коли в автомобіль влучив ворожий F P V-дрон.
Нещодавно він одружився, в планах, як у нас всіх в планах, перемогти, народити дитину, але так, на жаль, не сталося. Вічна слава героям, хай спочиває наш побратим з миром.
Поховали Володимира на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.